Це поля сільгосппідприємства біля міста Бобринець. Навесні тут садитимуть соняшник, розповідає агрономка Ольга Жовтенко.
Ще 10 років назад у нас була доволі широка сівозміна. Ми вирощували озимі ячмінь і пшеницю, з ярих культур вирощували і ячмінь, і овес, просо, сорго, в нас було соя, горох. Але це все вологолюбиві культури, яким треба достатній запас вологи в ґрунті. Якщо 10 років назад сої ми могли зібрати близько 20 центнерів з гектара, то потім декілька років ми збирали 6-7 центнерів з гектара, коли собівартість її треба зібрати по 10, щоб вийти в ноль. От. Але ж хочеться ще ж якийсь мати прибуток.
Каже, вирощувати інші культури почали через засуху.
Що з осени засушливо, що навесні засушливо. Тому ми перейшли на вирощування більш рентабельних культур, які нам дають прибуток. Зараз сівозмінні переважає в нас озимина і соняшник.
На цих полях Інституту сільського господарства біля села Созонівка Кропивницького району посіяні озимі пшениця, ячмінь та соняшник. Тут вирощують рослини, які адаптовані до умов степового регіону. Працівники досліджують їх врожайність і потім радять аграріям, що садити краще.
Останні 10 років змінилася тенденція до підвищення температурного режиму в основні періоди вегетації сільськогосподарських культур. Періоди посухи змінюються надлишком зволоження. Це також накладає свій відбиток на розвитку культур.
Пояснює, краще засуху переносять озимі.
Ці культури використовують, крім того, зимові запаси вологи. І вони в весняний період, фактично вже в липні місяці, їх можна збирати. Так само вирощувати озимий ярий ячмінь. Це культури, які, по-перше, є експортним потенціалом, по-друге, є кормова база. Потрібно дотримуватися сівозмін, оскільки сівозміна – це фундамент забезпечення стабільної урожайності.
Щоб підвищити зимостійкість озимих зернових культур, потрібно вчасно їх сіяти, радить завідувач відділу рослинництва Назар Умрихін.
Це для Кіровоградської області переважно друга половина вересня місяця, початок жовтня. Вносити обов'язково з осені фосфорно-калійні добрива, вирощувати більш морозостійкі сорти.
Температура повітря в Україні зросла за останні 30 років. Начальниця відділу обласного центру з гідрометеорології пов'язує це з глобальним потеплінням.
Вона зросла на 1,1 градуса. Якщо за період з 1961 по 1990 рік вона складала 8,1 градуса, то вже за багаторічними середніми даними з 1991 по 2020 рік вона вже була 9,2 градуса. Найтепліші роки були відмічені в 2007, У 2015, 2017, 2019 і 2020 роках. Тут середня температура повітря складала від 10,1 до 11,1 градуса.
Каже, при середній річній нормі 537 мм у ці роки дощів та снігу випало від 105 до 125 мм менше норми. У грудні Світовий банк опублікував результати дослідження про вплив змін клімату на економіку України. Його проводили протягом 2 років на замовлення Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. За висновками дослідників, найбільше зміни клімату відчують у Херсонській, Черкаській, Полтавській, Вінницькій та Кіровоградській областях.
Базовими були дослідження, які виконувались в нашому українському гідрометінституті, зокрема в лабораторії прикладної кліматології, яку я очолюю. Далі вже ці дані бралися іншими організаціями, зокрема і в Іспанії, і в Греції, і в Німеччині, і вони оцінювали. І вже це було, якби лягло в основу тих оцінок ризиків для різних областей, і потрапили такі різні, на перший погляд, області. І Кіровоградська область, яка знаходиться в центрі України, то по ній, так би мовити, проходить така поділка тих областей, де, наприклад, будуть збільшуватися опади і там будуть в більшій мірі вони потерпати від паводків, або, навпаки, більшою мірою потерпати від посух.
Каже, щоб уникнути впливу змін клімату на врожайність зернових культур, аграріям треба радитись і використовувати дослідження науковців. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.